Тебе, вітчизна, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до світла і тепла. Моя свята і рідна Україна мати, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
А дійсно, з чого починається батьківщина? Звичайно, з тієї пісні, що співала тобі матуся, звичайно, з картинки, що була у твоєму букварику, звичайно, з друзів. Це розуміють всі ті, котрі стоять в строю, і зрозуміють всі ті, кому прийдеться стати в стрій.
Вийду ранком чисте поле, підійду до джерела. Всюди моє серце тішиться тобою, рідна матінка земля. Всюди моє серце тішиться тобою, рідна матінка земля. Україно моя, вишивана сорочка, моє серце співає для тебе, як птах, із народження я, твоя вірна я дочка, присягаюсь тобі на щасливі літа.
Вітчизни зі святом вітаємо нині і хочем, щоб вона була мужна і цвіла навіки. Слава, слава Україні, її народу, слава і хвала.
Збройні сили України своїми славними традиціями зобов'язані козацтву. Багато століть лунають над нашою землею пісні, які уславляють козаків. Тож хай живе й донині слава козацька, слава України!
Давайте зараз хвилиною мовчання вшануємо пам'ять полеглих тих, які зараз не можуть бути з нами, які полягли за нашу волю, які є вихідцями з нашого села. Адже в 40-50-ті роки одна з наших вчителів теж була зв'язковою. Це Параскевія Іванівна Дацько, вона мала позивний Тиса. Також Ганна Яріш, жителька нашого села, яка переносила листівки і Як вона називалася правильно? <laughs> Повідомлення в роті, щоб її не зловили НКВДисти. Роман Панчишин був теж з нашого села, був закатований в нас недалеко від нашого села і зараз похований на нашому цвинтарі. До речі, наша школа опікується могилами полеглих упівців, адже не у всіх з них залишилися родичі, і ми беремо на себе таку відповідальність опікуватися могилами наших загиблих героїв. Також, на жаль, на превеликий жаль, в сьогоднішні дні ми теж маємо втрати, адже учень нашої школи Віталій Шафранський загинув за нашу з вами волю. І сьогодні ми запалимо лампадки на його могилі, заспіваємо гімн на честь Україні, тому що він віддав своє життя. Сьогодні в нас також є присутні воїни АТО, відома волонтерка пані Ярина, також її чоловік Богдан Лісоруб, вже його більше знають як Лісоруб, а також Андрій Лончина, представники сільської ради. І хочу вас привітати з Днем захисника вітчизни. Нехай та покрова буде завжди покровою над вами, над живими. Дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже мужності, дай вам Боже всього якнайкращого, щоб Матінка Божа своїм омофором завжди вас накривала, завжди вас захищала. І щоб завдяки вам нарешті в нас на нашій землі запанував мир. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Ей, гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, ей, гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна вся земля. А в нас квіти сонця квіти, вічна
В цій школі я вчився 2 роки, в цьому селі я жив. Приїжджав, ну, потім я поїхав, приїжджав сюди. Я село ніколи не забуваю, знаєте, хоч я десь чи на фронті був, чи в Тернополі, чи я в Києві жив. Знаєте, їхав сюди, серце билося, тому що я тут родився, може, і погано було інколи, все я було, але все рівно тягнуло мене сюди. То мій, коротше, так буду говорити, ну що я буду. Дякую, діти. Цей, ну, Віктор Коваль, наш друг з Золочева, журналіст, їздив по фронтам два рази. І так збирав збірки наших Золочівського району. Хто воював, ще і Майдан тут є, і все. Ну, коротше, цікаво тут про АТО, про все. Я хочу подарити цю книгу школі. От, директору школи. Візьміть, будь ласка.
Дякую.
І що? Якщо ви будете один за одного стояти, це велика сила. Якщо ви будете частями, у вас просто. Добре, дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Волонтери приїжджають, а ми питаємо, а ви щось привезли від дітей?
Так що малюйте, не забувайте.
Розумієте? Націоналізм оцей, як пішов з Майдана, і на фронт він пішов. І ми, перше наше питання, дайте нам щось від дітей. Знаєте, це був наш щит.
Маєте можливість, малюйте, ми будемо забирати і возити хлопцям. Бо хлопці ждуть ваших добрих слів і ваших молитв. Живіть дружно, мирно, поважайте один одного. Саме найкраще. Дякую вам за концерт. Молодець. Ти далеко підеш, ти вчитися будеш.
Дітей передайте, будь ласка, нам.
Дякую.
Я би хотів подарувати музей школи прапор нашого батальйону, там, де я служив, щоб він був знаходився в музеї. Я прошу двох помічників допомогти мені.
Хлопці, хлопці. Хлопці розгубилися.
Це прапор 16-го батальйону, це є підписи моїх побратимів, які я з ними воював. Це нехай буде для вашого музею школи. От. І також хочу, як я був у роті, сам інструктор у роти, хочу подарувати такий примірник. Правда, на російській мові, але тут є дуже багато такого цікавого, і все може вернути багато. Най воно не передається на війні, а най воно краще пригодиться в мирному житті. Дуже вам дякую ще раз.
Дай Боже, щоб в майбутньому, близькому майбутньому ми зустрічалися тільки і не думали про те, що зараз є, і не переживали. Дуже дякую тим хлопцям, дівчатам, всім, що відбули і відбувають, і не гордяться тим, а просто виконують те, що треба. Дякую.
Хочу подякувати вам За те, що ви є, насамперед. За те, що ви дійсно, як вже було сказано, не ховалися, не очікували кращої долі, а йшли, відстоювали наш тут мирний спокій. Бо Богу дякувати, що ми тут, на наших західних теренах, не чуємо того відгуку війни. Ми тільки її бачимо з телебачення, довідуємося із гірких прикладів, коли привозять нам загиблих воїнів, довідуємося про це із мас-медіа, але живемо під мирним небом. Там є дуже важко. І ви дійсно робите велику справу, бо ви охороняєте нас. Дай Боже вам міцного здоров'я, щастя, швидкого мирного неба і спокою. А вам, дітки, хочу побажати, хлопцям особливо, щоб ви колись вже досягнете того віку, станете захисниками нашої вітчизни, то охороняли тільки наш мирний спокій, жили в нашій мирній державі. Пам'ятаймо, що завжди так не буде. Будуть зміни, і вони будуть на краще. Бо ще давним-давно Тарас Григорович Шевченко казав: борітеся, поборете, вам Бог помагає. І це великі пророчі слова. Війна мине. Ми будемо її тільки згадувати, як колись ми згадували про Велику Вітчизняну війну. Тому миру нам, спокою і всього самого найкращого.